Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язкова умова перегляду відео, обов'язково лайк, підписка. Ну і в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм канал. Обов'язково підписуємось. Отже, е, дуже багато людей пишуть мені в особисті про те, як вивести кошти е, з програми YoHealth, е, з якої ми ходимо і заробляємо, і виводимо абсолютно без вкладень е, свої кроки, конвертуємо в е, долари. Отже, давайте по порядку. Для початку, ось мій пост з інструкцією в Телеграмі. Вам потрібно зареєструватися в даній програмі, скачати її в Play Market або App Store. Переходимо, в моєму випадку це App Store, і в пошуку прописуємо ось е, цю назву програми YoHealth. Значок має бути такий самий. Після того, коли ви вже її скачали, вам потрібно буде зареєструватися на біржі Fastex, на саме біржі, на яку ми будемо виводити а, наші е, кроки в монеті F T N. Отже, так, так само переходимо за посиланням. А, відкриється сайт, в мене вже ця біржа є. Давайте одразу переходжу е, на саму цю біржу. Дивимось, одинадцять і п'ять євро у мене вже є на балансі. Вам потрібно на цій біржі обов'язково пройти верифікацію. Це можна зробити за допомогою ай ді-картки або ж закордонного паспорту. І е, створити двохфакторну аутентифікацію, скачати Google Аутентифікатор і прив'язати його до цієї пошти. Вам просто там також нічого складного, прийде е, пароль, е, ви скидуєте його туди і таким чином прив'язуєте. Думаю, особливої уваги на реєстрації в даній біржі робити не буду, тому що е, вона стандартна, як і в принципі у всіх бірж. Так, далі, щоб виводити монетки, натискаємо розділ Гаманці, і ось тут у вас ще не буде, вам потрібно буде прописати назву монети F T N. Ось вона є, в мене вже три монети на балансі. Натискаємо на цю монету і натискаємо депозит. Далі вам потрібно буде обрати мережу. Дивимось, тут є E R C двадцять і е, є B H R C двадцять. Саме B H R C двадцять, Бах, Бахмут, до речі, назва цієї мережі, е, нам і потрібно. Як дивимось, мінімальний депозит нуль цілих одна десята F N T. Тиснемо на нього і копіюємо саме свою адресу. Далі заходимо в додаток.
Натискаємо Market. Тут тиснемо Пропустити і тиснемо ось на біржу Fastex. Далі ось тут буде кнопка або ж перейти на біржу, якщо ви ще не зареєструєтесь, можна безпосередньо зареєструватися з, саме з додатку. Але якщо зареєструєтесь по моєму посиланню, то у вас буде двадцять відсотків скидки на комісії. Але то таке, то вже по бажанню. Так, далі тиснемо «Замовити». І ось тут дивимось, нам потрібно ввести Fastex User I D і гаманець. Гаманець я скопіював, вставляємо сюди, я вже показав, де взяти User I D. Натискаємо назад, виходимо на головну. І ось тут у лівому верхньому куті є такі крапочки, квадратик з крапочок. Натискаємо на нього і ось тут дивимось, почта ваша і I D. Копіюємо саме цей I D і знову ж таки вставляємо сюди у Fastex User I D. Все, гаманець вставили, I D вставили, натискаємо «Замовити». Мінімальна сума складає сто п'ятдесят тисяч кроків. Дивимось, в мене зараз на балансі чотириста п'ять тисяч кроків, спеціально не виводив для того, щоб вам це все наглядно продемонструвати. Натискаємо «Замовити» і дивимося успіх. Кошти списалися, і, точніше, кроки списалися, а монети пішли. Знову ж таки, можу знову замовити. Натискаю «Замовити». А, так, ага. Тут, тут пише, що можна замовляти буде через добу. Ну, прикольно, ну, хоча не дуже. То таке. Отже, переходимо назад на біржу і чекаємо ваші кошти. Якщо у вас буде це перший вивід, то вам потрібно буде підтвердити саме цей вивід. Дивитеся у правому вже верхньому куті дзвіночок, натискаєте на нього і е, зараз я пролистаю в самий низ. Вам, у вас тут не буде стільки повідомлень, як в мене. Ось тут буде депозит, Action Required Verify You Deposit. Вам потрібно буде натиснути на, на, на це і підтвердити, що е, саме ви собі скидали депозит. Все, в принципі, також нічого складного немає. Ну і чекаємо, коли кошти поступлять нам на гаманець. Знову дивимось зараз три на балансі монетки. Fastex, точніше F T N.
Е, Fast Token, так, це токен цієї біржі. Е, За що, е, о, дивимось, ось прийшло сповіщення, монети прийшли на баланс, і у мене вже п'ятнадцять двадцять три євро. Далі ці монетки ми можемо продати, натиснувши знову ж таки на F T N, і е, продаємо, наприклад, за U S D T. Ось він курс. Дивимося, якщо я продам, е, так, це купити, продати чотири монетки, я отримую шістнадцять дев'яносто один U S D T. Е, Давайте тиснемо продати. Е, р- Ціну потрібно поставити е, маркет. чотири монети. Підтвердити. Ордер створено. Тут ми е, забираємо і дивимося на балансі. У мене шістнадцять вісімдесят дев'ять U S D T. Далі вже ці U S D T можете виводити собі е, на біржу або ж обміняти їх тут на цій біржі на P два P, там на гривні. Ну, я вже думаю, це вже не важливо, що ви там далі будете робити своїми е, грошима. М, Розберетеся, на цьому також акцентувати уваги не буду, для того, щоб це відео не було м, занадто довгим. Е, Тут натиснули ви, ви, вивести. Так, щось зависло. А, тиснемо виведення U S D T, обираємо там мережу і відправляємо, наприклад, собі е, на Binance. Е, В принципі, все. М, Я думаю, все зрозуміло, нічого складного немає. Тому ходимо, заробляємо, не забувайте лише заходити і м, періодично клеймити ваші токени. Ну а в якості подяки можете зайти в розділ "Друзі" і прописати ось тут е, код, якщо ви прийшли в програму і вас ніхто не запросив, м, прописати код двадцять тридцять дев'ять вісімсот сорок вісім. За це додатково отримаєте ще е, тисячу кроків, які е, також е, прис- пришвидшать ваш е, перший вивід е, з цього е, проекту. Не забудьте обов'язково підтримати відео лайком, ну і підписатись на мій YouTube і телеграм канал.